Майструють, майструють, а коли змайструють, нікому нічого не відомо.
Так, житель Чернігівського мікрорайону Шерстянка Василь Твердохліб коментує ситуацію з ремонтом аварійного каналізаційного колектору, що пролягає по вулиці Ремісничій у Чернігові. четвертого жовтня на Шерстянці трапилась аварія на каналізаційному колекторі, через який відводяться стічні води з території чернігівських мікрорайонів ЗАЗ, Масани, Стара та Нова Подусівка, а також Шерстянка. У зв'язку з аварією в багатоповерхівках, розташованих у цих районах, тимчасово обмежили водопостачання. Можливою причиною аварії на колекторі представники комунального підприємства «Чернігівводоканал» Чернігівської міськради називають незаконну забудову – пилораму, яка була побудована в охоронній зоні колектору.
Аварія достатньо надскладна. Було в суботу задіяно близько двадцяти одиниць техніки, близько сорока людей персоналу. Виявилося, що на ділянці близько сімдесяти метрів практично колектор відсутній, він повністю знищений газовою корозією.
На ранок шостого жовтня аварію вдалося локалізувати, а до будинків, розташованих у зоні роботи зазначеного колектору, відновили водопостачання. Утім, технічне рішення, що дало змогу відновити роботу колектору, тимчасове.
Наразі ми прийняли тимчасове технічне рішення. Воно полягає в тому, що була наявна труба більшого діаметру, вона е, скло текстолітова ця труба. Ми її розрізали навпіл і на цю ділянку ми поклали її як футляр.
Розрита кількаметрова яма, покинуті від пилорами залишки деревини, а навколо всього цього зведена спеціальна огорожа. Такий вигляд наразі має ділянка, де раніше розташовувався пошкоджений колектор. Ремонтні роботи тут не проводять, адже наразі комунальне підприємство «Чернігівводоканал» шукає підрядника, який виконає роботи із заміни ділянки зруйнованого колектору в районі Шерстянки.
Ми зараз в пошуках підрядника, який займається глибинно направленим бурінням, і нам доведеться близько ста п'ятдесяти метрів е, поки що міняти цю ділянку колектора.
Точна сума, що може знадобитись для проведення ремонтних робіт, ще невідома. Утім, Чернігівводоканал озвучує приблизний кошторис у сумі десять-п'ятнадцять мільйонів гривень.
Орієнтовно десять-п'ятнадцять мільйонів, але поки що тільки складаються кошториси, тому десь днів через два-три буде відома остаточна вартість.
Прогнозується, що раніше згадані десять-п'ятнадцять мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт виділятимуть із бюджету Чернігова.
Донори поки що не можуть профінансувати, це дуже великий, довгий час, погодження і так далі, тому що, ймовірно, це будуть кошти бюджету міста.
А тим часом жителі мікрорайону Шерстянка розповідають, що подібні проблеми з водопостачанням для них не новинка. Причиною цього, на думку місцевих, є застарілі мережі підземних комунікацій, прокладені в мікрорайоні та місті загалом.
Я знаю, що цим трубам уже стільки, мабуть, скільки мені, тому там ото, що зараз прорив, не факт, що десь поряд не може такого бути. Там треба міняти всю трубу, яка йде з міста.
Я тут живу сорок років, все, всю дорогу, всю жизнь Шерстянка це перекопана, перерита. То вода, то холодна, то гаряча, то ніякої нема.
Ну, звісно, а як же не переживаємо. Ми ж живемо, нам вода по-любому треба кожен день. Тому так, переживаємо.
За словами Сергія Малявка, відомо, що орієнтовний термін проведення капітальних ремонтних робіт колектору, що на Шерстянці, становитиме приблизно півтора місяці. Протягом цього часу водопостачання в будинках, що належать до району дії колектору, відключати не планують. Утім, як відбуватимуться ремонтні роботи та чи відбуватимуться вони взагалі, дізнаємось згодом.